Окей, на цьому все. Наступне питання. Чи буде колись створений хтось схожий на Джарвіса залізної людини? Дивіться. Ну, я би сказав, що технологічно це вже все можливо. У нас є голосові помічники, та ще до голосового помічника в GPT ви ж можете спілкуватись голосом з ним. Ну, я не знаю, чи є це в безплатних версіях, мене платно, але в платній це є. Це так працює, як і Siri, але я Siri не користуюсь, а голосовим помічником GPT іноді користуюсь, наприклад. Тобто Jarvis вже реалізований. Ти ставиш йому команди, які voice to text преобразуються, йдуть в GPT, і отримуєш відповідь. Так, дивіться, далі. Ви ж можете зробити GPTs, наприклад. Ви можете зробити таку аплікацію AI-агента, загрузити туди хоч фільм, ну, в текстовому вигляді, всі діалоги Джарвіса, і ви отримаєте аватар Джарвіса. Але я розумію питання, чи наздогне цей Джарвіс, в кавичках, того Джарвіса, що в фільмі по інтелекту, який ми бачимо, наразі може і ні, але технічно я не бачу чогось складного в цьому, тому що Джарвіс не був якимось там суперінтелектом, скажімо так, це, ну, не Альтрон, наприклад, так? То Джарвіса цілком можливо зробити зараз чи на протязі наступних 5 років. Я думаю, що так точно. Це ми можемо зробити. Бачите, наскільки фільм Iron Man, ну чи такі фільми, наприклад, вони досить сучасні і досить пророчі, тому що і екзоскелети є, і Джарвіс уже є, можна сказати. Є, по-моєму, і нейромережа, яка називається Джарвіс, але вона трішки інше робить.